Транспорт тут теж зазнав певних змін. А окрім того, що він значно розширився, і тепер у San Andreas реально є з чого обрати, так ще кожен автомобіль тепер має свій характер управління, власну вагу і таке інше. Наприклад, якщо ви за рулем, скажімо, легкового спорткару, то його вам буде легше завозити угору, а от якщо ви сіли на якусь вантажівку, то прийдеться попотіти, бо її вага то і діло буде вас косити назад. Теж можна буде помітити, що тепер погодні умови впливають на управління авто, і, чесно кажучи, я тільки під час цього проходження гри помітив, що при сильній зливі на поворотах авто буде заносити. Але не тільки автопарком поповнилась нова частина. У San Andreas тепер є велосипед, який хоч і трошки, але урізноманітнює основний геймплей. Але, на жаль, навколо нього рокстари не сильно то і побудували гру, наприклад, як у тій самій Булі, де є круті велоперегони, а тут, на жаль, такого нема.